Що ти, бандит? Де ти пропав? Питало населення місцеве. В запої місяць.
Ні.
А ти брешеш.
Говори.
Якому?
У мене ребро болить, ребро поламав.
А душа тобі не болить?
Усе болить.
Все болить.
Да.
Що робимо? Плани які тут на цій території? Що сьогодні в нас? Уборка?
Уборка території.
Зложили рейки? Рейки є, далі що? Кострика?
Да.
Офіційно? То сало йди бери.
Нічого собі, йди бери.
То що, сьогодні знову, я бачу, ти підеш? По направляючій, да?
Я останній двох йду.
Опа-па. Треба ще питати Таню, чи вона йде. Так, грушку, сливку, що тут зрізали?
Грушка.
Грушка. Будемо виривати.
Все одно
Блоки. Ми ні, твої, да. <laughs> Блоки є, будемо щось будувати. Дяді Феді не видно. Працюємо офіційно з документами. Зараз це все теж будемо прибирати. На новій ділянці позрізаємо, стовби полишаємо, потім будемо виривати. Працюємо далі.